Нині медицина підтвердить вам, що коли ви гніваєтесь, ви взагалі-то отруюєте свій організм. Тож чому ви хочете отруїти себе? Це неусвідомлена дія. Ви отруюєте себе, завдаєте собі шкоди. Лише тому, що ваш розум не слухається вас. Чи не так? Отже, якщо ваш розум не дотримується ваших вказівок, вам необхідно приділити йому трохи більше уваги. Чому розум не виконує ваші вказівки? Це відбувається випадково, проста випадковість. Якщо зовнішні обставини склалися добре, ви добрі. Якщо зовнішні обставини погані, ви також погані. Не таким має бути людське життя. Людське життя має бути таким. Якщо я добрий, то все довкола мене стає добре. Такою має бути реальність, чи не так?